Житлові субсидії призначаються відповідно постанови нашої вісімсот сорок восьмої, якою затверджено порядок призначення житлових субсидій. Житлова субсидія призначається для опалення, для індивідуального опалення природнім газом, хто має електричне опалення, на неопалювальний і опалювальний сезон. Вона признача-, на сьогодні у нас опалювальний, неопалювальний сезон був розпочатий на призначення субсидій з першого жовтня по тридцяте квітня, але однак окремими районними управліннями перепризна-, буде у квітні перепризначена субсидія, враховуючи закінчення, дату закінчення опалювального сезону. Тобто у квітні людина отримає субсидію лише за ті дні, які були визначені, які входять в опалювальний період. За станом на перше травня органи соціального захисту мають масово перерахувати без звернення громадян житлову субсидію на неопалювальний період. Неопалювальний період у нас триває призначення, призначається з травня місяця, з першого травня по тридцяте вересня. Для перепризначення субсидій на неопалювальний період звертатися заявникам не потрібно. Але тим заявникам, які у нас отримували житлову субсидію на, і мали орендоване житло, або відбулися зміни у складі сім'ї щодо хтось приписався, хтось виписався, або набув іншого статусу, наприклад, став непрацюючим пенсіонером, то ті наші заявники мають подати заяву і вказати зміни, які відбулися у, під час отримання субсидії. Важливим є також те, що з першого травня, відповідно нашої постанови, частина невикористаної субсидії, яка була призначена для опалення, для індивідуального опалення природнім газом або електроенергією, буде повертатися до державного бюджету. Відповідно, порядок цей затверджено постановою Кабінету міністрів п'ятсот тридцять чотири. Ці перерахування здійснюють організації, надавачі послуг, тобто це буде робити Закарпатгаз і Обленерго. Що важливо знати, що, наприклад, сума невикористаної субсидії вираховується за весь період, тобто буде визначається загальний обсяг спожитого газу за весь опалювальний період, визначається сума субсидій, яка була використана, мінусується сто, сто кубиків е, природнього газу і сто п'ятдесят кубик і сто п'ятдесят кіловат електроенергії. Е, Грошовий їх еквівалент. Вся інша сума повертається до бюджету. Е, Наразі урядом прийнято таке рішення, що в цьому році е, ці сто кубиків, які бу-, які раніше залишалися на рахунках у споживачів, одержувачів субсидій, буде монетизована. Е, Цей процес у нас, е, передбачено буде здійснюватися протягом липня, серпня, вересня. Е, Тобто ще конкретно, як воно, який механізм, чи потрібно заяви, які заяви, це буде додатково ще опрацьовано і, і по-, проінформовано заявників. Це стосується тих, які економно споживали природній газ, і у них виявилося, що вони сплачували менше, ніж їм надавала держава. Внаслідок цієї економії у них виникли залишки на рахунках, у, на особових рахунках. Грошовий еквівалент сто кубиків газу і грошовий еквівалент сто п'ятдесят кіловат станом на перше нуль п'яте дві тисячі сімнадцятого року. Тобто на сьогодні ця сума у нас, якщо сто кубиків, приблизно сімсот гривень.